Гроші роздають лише нині, проте рівненські пластуни вже у минулі вихідні почали втілювати поданий на конкурс міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту проект «Дорога до мрії». Першу стежину під назвою «В країні лісовій» вони проторували до Здовбиці. Наступні проляжуть до Клеваня та у Володимирецький район.
Це буде один дівочий захід, називається «Докотилися». Це є там своя специфіка, чому така назва, там слово «коти» є. Наступний захід 33-й варіант. 33-й варіант – це чоловічий захід. Стараємося дітей відволікти від того будення, сидіння за комп'ютерами, нездорового способу життя.
Юрій Ткачук організує сплав найбільшими річками області – Случем і Горинню, щоб показати довколишню красу і привернути увагу до екологічних проблем. Свій проект він так і назвав «Дзвін землі».
По-перше, є момент виховання патріотизму, тому що з таких дрібних кроків складається любов до батьківщини. І друге, це буде все ж таки, щоб люди вміли таборувати на природі. Будуть запрошені люди-фахівці на цей проект, які можуть розказати про флору, фауну, будуть і люди, які можуть показати приклад, як утилізувати те, наприклад, сміття.
Учасниками заходів, каже керівник проекту, будуть діти і молодь різного віку та різних соціальних станів, у тому числі й ті, які знаходяться під опікою держави. Активісти православного молодіжного братства залучать неповносправних рівнян. Наголошують, що у рамках проекту під назвою «Відкрий дар молоді з особливими потребами» людям із розумовими вадами запропонують не допомогу, а дружбу.
Це буде триденна мандрівка в Закарпаття. Ну, в Прикарпаття, в Закарпаття, це буде Львів, Мукачево, Берегово, Ужгород. Будемо жити одну ніч в наметах, одну ніч будемо в монастирі жити.
Усі три переможці не вперше беруть участь у конкурсі проєктів для молодіжних організацій, адже його проводять у Рівному вже більше 10 років, розповідають організатори. Проте головна умова для претендентів – організація має офіційно діяти не менше 2 років, активно працювати протягом року і мати підтримку кількох інших громадських об'єднань. Крім того, із міського бюджету на втілення проєкту виділяють лише 70% від вартості проєкту. Решту мають віднайти автори.
Було вирішено фінансувати кожний проект не більше як на 15 тисяч гривень, тому що цьогоріч на підтримку молодіжних проєктів було виділено 50 тисяч гривень з міського бюджету. Якщо ми говоримо про всі три проекти, то загалом це буде охоплена аудиторія біля 4 сотень молодих людей.
За 5 тисяч гривень, які залишаться від загальної суми, усі три організації-учасниці конкурсу влаштують спільний фінальний захід. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».